Європейський суд з прав людини у Страсбурзі 25 червня прийняв остаточне рішення у позові України проти Російської Федерації стосовно обвинувачень на адресу Росії у порушенні прав людини на анексованому півострові. І, зокрема, Європейський суд з прав людини постановив, що Росія порушила статті Європейської конвенції з прав людини, які стосуються права на життя, які стосуються статей про приниження гідності та приниження права на свободу та недоторканості та права на незалежний та справедливий суд. От про це рішення «Голос Америки» записав коментар у Таміли Ташевої, постійної представниці президента Криму.
Це був фактично перший позов України проти Російської Федерації в ЄСПЛ, тому що окупація почалася і війна з 2014 року, і порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, фактично з перших днів громадськими організаціями почались фіксуватися порушення прав людини. І наш представник в Європейському суді з прав людини дуже активно, її офіс працював з громадськими організаціями, з журналістами для дуже такого дійсно ґрунтовного документування тих порушень прав людини і всіх фактично майже можливих конвенцій, які Російська Федерація порушила. Навіть не буду перераховувати, бо це і питання права на життя, заборону катувань, це питання насильницьких зникнень, свободи зібрань, віросповідання, свободи совісті. Ну, тобто це безліч і безліч різних конвенцій, які Російська Федерація порушила. Це дуже важливе рішення, це вже остаточне рішення ЄСПЛ. Проміжкове рішення було прийнято 16 грудня 2020 року, було опубліковано вже у 2021 році, коли ЄСПЛ сказали, що щонайменше з 27 лютого Російська Федерація мала ефективний контроль над територією Кримського півострова, і, відповідно, будь-які порушення прав, які відбувалися починаючи щонайменше з 27 лютого, воно лягає на відповідальність Російської Федерації. Відповідно, ці насильницькі зникнення, які ми бачили в весною 2014 року, це і вбивства цивільного населення, таких як Рішат Аметов, це нав'язування вже в березні місяці свого російського законодавства всупереч міжнародному гуманітарному праву, паспортизація насильницька. Це всі злочини, які були зафіксовані на території півострова, і фактично це така розгромна фактично справа проти Російської Федерації, тобто по всіх пунктах Україна виграла, і це означає таку дуже важливу системну роботу державного сектору і уповноваженого з уряду з ЄСПЛ, і недержавного сектору, медіа в документуванні тих злочинів, які відбувалися на території Криму. Власне, Україна з 2014 року веде ефективну боротьбу на юридичному фронті. Це дуже важливий напрямок роботи України. В нас є ряд міждержавних позовів в ЄСПЛ, у нас є міждержавні позови в Міжнародному суді ООН щодо різних конвенцій. В нас є дійсно позови і збір матеріалів, і сабмішени, такі подання до Міжнародного кримінального суду. І, безперечно, будь-яка така важлива перемога, яка фіксує порушення прав людини, міжнародного гуманітарного права, поширення геноцидних практик на території тимчасово окупованій, вони, безперечно, дуже будуть впливати на рішення інших судів. Тому це, безперечно, буде братися до уваги, і дуже важлива складова, що це відкриває в тому числі дорогу для індивідуальних скарг, які подаються нашими громадянами і подавалися до ще 22-го року, осені 22-го року, тому що фактично Російська Федерація, незважаючи на те, що вона не є частиною тепер Ради Європи, Європейського суду з осені 22-го року, будь-які злочини, які відбувалися в Криму до осені 22-го року і починаючи з 14-го року, наші громадяни могли подавати у індивідуальних скаргах. Вони це робили, і це фактично дало можливість зараз розглядати ці справи. І це важливий етап такої сатисфакції фактично індивідуальної для наших громадян, права яких були попрані і досі порушуються на території півострова.
Прямо зараз можемо поговорити детальніше про рішення Європейського суду з прав людини по Криму з Ольгою Скрипник, українською правозахисницею та главою правління Кримської правозахисної групи. Ольга, вітаю. Можете розказати, що це рішення ЄСПЛ воно означає для України?
Доброго дня. В першу чергу це означає правову перемогу Україні якраз саме на юридичному фронті.
Важливо, що це перша міждержавна скарга, яка має таке позитивне рішення. Власне, одноголосно судді підтримали всі порушення, які були заявлені, тобто визнані всі порушення конвенції, і усюди визнано, що саме Російська Федерація відповідальна за це. Тому це беззаперечна перемога, і вона важлива в багатьох контекстах. Перше, це правовий. Тут ще важливий момент, що в рамках цього рішення Європейський суд ухвалив декілька рішень, які є унікальними взагалі для всієї європейської практики. Це, наприклад, рішення, яке стосується нав'язування громадянства російського на окупованій території, таких рішень ще не було. Далі це практика використання незаконно створених судів, що зробила Російська Федерація ще з 2014 року і продовжує робити це на окупованих територіях. І це ще рішення, яке стосується також питань, пов'язаних теж з діяльністю там судів і так далі. Тобто ми маємо не тільки рішення, яке стосується України, насправді це рішення вплине і на практику, яка стосується інших країн і інших конфліктів. Тому це на юридичному плані дійсно важливе і в якихось питаннях, як я сказала, унікальне рішення. Що стосується інших наслідків, це дуже важлива правова аргументація, коли ми говоримо про компенсації для тих, хто постраждав від російської агресії, починаючи з 2014 року. Тут у нас в чому складність, що з 2022 року розглядається якраз реєстр міжнародних збитків, який був створений якраз на базі Ради Європи. Але проблема в тому, що цей реєстр розглядає постраждалих, збитки, шкоду лише починаючи з 22-го року, тобто з повномасштабної агресії. Але у нас є жертви і постраждалі як в Криму, так і на Донбасі ще з 14-го року. Це люди, які стали жертвами катувань, вбивств, зґвалтувань та інших тяжких злочинів, які досі, наприклад, позбавлені волі, досі відбувають незаконні покарання. Серед них є і українські активісти, і кримські татари. І, власне, ми вважаємо, що якраз це правова аргументація, чому ці всі люди, які страждають ще до 22-го року, теж мають право на компенсацію, яку будуть стягувати з Російської Федерації різними способами.
Оля, з урахуванням того, що Росія вийшла з ЄСПЛ, то, скоріш за все, не визнаватиме рішення суду. Які наступні кроки можуть бути від ЄСПЛ та від України?
Тут питання в тому, що дійсно Росія вийшла і, зрозуміло, не так просто зараз не стягнути, наприклад, компенсацію або притягнути до відповідальності винних. Тому що все ж таки рішення в першу чергу розраховане на нормальну цивілізовану країну, яка, отримавши це рішення, да, притягає до відповідальності в рамках свого національного законодавства і да, Ми знаємо, що Росія не спроможна, не хоче виконувати міжнародних зобов'язань. Тому що це розробки альтернативних механізмів, коли з Росії стягують за рахунок заморожених російських активів кошти, які йдуть на користь України, тобто на відновлення України після масштабних обстрілів і інших військових дій. І це якраз може стати підставою для того, щоб ці заморожені активи, які зараз є в багатьох країнах, і ми можемо їх тепер використовувати, так само врахувати для того, щоб компенсацію виплатити прямо жертвам російської агресії, власне, конкретних злочинів і порушень прав людини, які, наприклад, визнав зараз Європейський суд з прав людини. Тому що зрозуміло, що сьогоднішній формат, який існував, наприклад, на базі Ради Європи, він, скажімо так, не Федерації, власне, ми маємо на міжнародному рівні шукати механізми. Ми бачимо, що зараз багато країн, зокрема в Європі, вони пішли тим шляхом, що шукають правові механізми, як тепер стягувати гроші, грубо кажучи, да, заморожених російських активів в своїх країнах і передавати Україні. І якраз це рішення Європейського суду буде серйозною підставою і аргументом для того, щоб, наприклад, конкретні країни змінювали своє законодавство і передавали, да, ці активи на користь якраз України і конкретних постраждалих.
Олю, і залишається у нас буквально 30 секунд. Можете розповісти, що відбулося зараз під час міжнародного форуму Кримської платформи?
Кримська платформа існує в трьох вимірах: це парламентський, урядовий і експертний. Власне, якраз відбувся експертний форум, тобто один з ключових вимірів Кримської платформи, де якраз експерти з громадянського суспільства, не урядового, да, говорили про ключові виклики. Це пройшло за участю якраз і голови Верховної Ради України, також посла Латвійської Республіки, оскільки цього разу і в цьому році якраз парламентський саміт буде в Латвії, парламентський саміт Кримської платформи. Власне, ми говорили про ключові виклики, які стоять в сфері, наприклад, культурної спадщини, тому що Росія використовує війну для чорного трафіку культурними цінностями, наприклад, в різних країнах світу. Далі це питання викликів в сфері економіки прикордоння. Мова йде не тільки про Україну, а всі країни, які поруч з нами і які теж страждають від війни, на яких впливає російська агресія. Це виклики, які стоять для нас так само в питанні висвітлення питань іноземних медіа. На жаль, наш моніторинг показав, що дуже мало висвітлюється Крим навіть в наших партнерських країнах, як Сполучені Штати, Канада, Велика Британія.
Ольга, на жаль, це весь ефірний час, який у нас був. Дякую вам дуже. З нами на зв'язку була Ольга Скрипник, українська правозахисниця.